Триває показ фантастичного бойовика «Трансформери. Час звіроботів». Сьомий у франшизі, він є прямим продовженням стрічки «Бамблбі». Події відбуваються у 1994 році. Колишній військовий Ной шукає хоч якийсь підробіток, щоб помогти в лікуванні молодшого брата, а знаходить пригоди на власну голову та нових велетенських друзів автоботів. Герої та глядачі знайомляться із новими видами трансформерів – максималами, предаконами та терраконами. Хто з них заволодіє ключем до вселенської енергії, дивіться у кінотеатрі WoodMall Cinema.